Добрый день, уважаемые зрители, уважаемые подписчики канала Фалеристика Живопись. Я рад вас сегодня приветствовать и хочу показать вам очень интересное видео, очень интересный ролик о том, как проходил аукцион, благотворительный аукцион коллекционной живописи. Плюс начнем мы с подготовки к этому аукциону, и вы увидите, как развешивались картины, как проходила вся эта подготовка, как выставлялся свет. Ну и плюс будет, конечно же, часть ролика, это как проходил сам аукцион, я его вел, как продавались картины, какие были торги, какие суммы и так далее, за какие работы. Вот, я думаю, что вам всем будет очень интересно увидеть этот ролик, посмотреть его, и я ожидаю ваши комментарии, я ожидаю подписчиков, подписывайтесь на канал, ставьте свои лайки, пишите комментарии, и мне будет очень интересно ваш отзыв на то, как этот необычный ролик, сразу скажу, я таких не делал раньше, как вы отреагируете на то, что вы увидите. И вообще, как проходит аукцион, это всегда закрытая тема, туда не пускают журналистов, обычно это не светится, кто покупает, за сколько покупает, что покупает, какие картины. Вот. И чуть-чуть мы эту завесу открываем, и я думаю, что вам будет очень интересно посмотреть это видео о подготовке и проведению благотворительного аукциона коллекционной живописи. Спасибо всем за внимание, до новых встреч, думаю, что вы получите огромное удовольствие.
Дуже такий важкий час для України, для кожної людини, час російської агресії. І в цей час, як ніколи, хочеться допомагати, хочеться бути поряд з тими людьми, які постраждали від наслідків війни, з нашими воїнами, з їхніми сім'ями. І сьогодні ми тут компонуємо експозицію предаукціонної виставки благодійного аукціону «Київський арт-вернісаж», який вже традиційно, починаючи з 2014 року, проходить в Києві на підтримку наших воїнів, на підтримку їх сімей, дітей, тих воїнів, яких загинули. І 6 числа, 6 квітня в цьому залі, в залі Національного музею літератури України, який долучився до цієї такої благодійної акції, от відбудеться благодійний аукціон живопису. І кошти, зібрані на аукціоні, вони будуть направлені на допомогу сім'ям загиблих наших воїнів, їх дітям, їх жінкам. От, тому ми радіємо з того, що ми можемо в такий час хоч чимось, но допомогти нашим воїнам і допомогти тим людям, які постраждали.
Це взагалі історична подія, тому що мало хто вкладує зараз кошти в допомогу. А хто, як не ми, може допомагати, а хто, як не ми, може долучатися. Це наша країна, це наші люди, це наші воїни, це наші діти, це наші вдови. То ми починаємо кожен з себе, і кожна копійка, вона вся йде на допомогу цим дітям і цим вдовам. Це дуже добра справа, і благодійництво завжди було в Україні.
3500, 3500, 30 номер, 2. 4, 15 номер, раз. Все, буду малювати троянди. 15 номер, 4, 2. 15 номер 4000, 15 номер 4003. Є ще пропозиції? Немає. Продано. Дякую вам. Третій номер 900 доларів. Раз. Третій номер 900 доларів. Два. Будуть ще пропозиції. Третій номер 900 доларів. Три. Продано. Вітаємо вас з перемогою. Наступний лот. Kostyantyn Shapovalov. Картон олія 21 на 30, 21 рік, морська риболовля. Ну, цей лот треба, він такий маленький, треба показувати його зразу. 1 гривня. У нас будуть навіть такі лоти. З 1 гривні можна, ну це може купити будь-хто, навіть студент, навіть учень перших, других, третіх класів, який цінує живопис колекційний чи сучасний. 1 гривня. Є пропозиції? Ну, ми домовились, що 1 гривню я вже поставив, то шаг 50 гривень. Крок.
51 гривня.
50. Ні, можна 50, не обов'язково. Ще раз номер?
30.
30. 50 гривень. 30 номер, 50 гривень. Ні, я не віддам, я ставлю 100 гривень. Скільки? 27? 250, 27 номер. Раз. 500, 24, 500 гривень. Раз. 24 номер, 500 гривень. Два. Є ще пропозиції на цю роботу? 24 номер, 500 гривень. 3. Продано. Дякую. Ну що, трошки вас порозважати. Уже прийшов час, 10-й лот. Ну ви виносьте, виносьте його. Хай постоїть. Так. Заслужений художник України Іван Черняк. Така морська робота. Ти зараз покажеш її ближче, тому що вона дуже маленька. Ну, саме цікаве це ось на цій стороні. У нас же ж колекційний живопис, так чи ні? Так отут написано.
Дорогому Борису Іллічу Олійнику на день народження. І подписи. І тут навіть є подпис Лазаренко. Але я не знаю, це той чи ні. Так ось, робота $50. Ставлю на торг. Будь ласка, покажи ближче. І ту сторону, там, де напис також. Для колекціонерів, поціновувачів живопису і таких незвичайних лотів, я думаю, що це знахідка. І хочу вас направити на те, щоб ви цю можливість не втратили. Тому що я подумаю і, можливо, сам заберу цю роботу. І що тоді робити вам? Ось так. І так, Іван Черниш, заслужений художник України. Подарунок Борису Олійнику на день народження. Морський пейзаж, $50 стартова ціна. Є пропозиції? Не бачу, щось хтось говорить, а що я не чую. Можете трошки голосніше, якщо є пропозиція. Ну, тут не буде ніяких скидок. Тобто там не чекайте, що буде 40, чи 30, чи 20, не буде. Ну, ви ж повинні розуміти. Це унікальний лот, його немає в каталозі. Є пропозиції $50. Подарунок Герою України, класику української літератури Борису Іллічу Олійнику. Всього-навсього за $50. Тільки вдуматися. Немає пропозицій. Знімаємо сюди мені. Мені сюди. Я заберу її. Хороша робота. Хороша робота. Заберу. А у нас Віктор Севастьянов. Перша робота Віктора Григоровича Севастьянова. Бузок. Картон. Олія. Я би навіть сказав, що це полотно на картоні. Олія. 40 на 40, 70-ті роки, $150 стартова ціна на цю роботу. Віктор Севастьянов, Відомий художник і відомий спортсмен, футболіст київського «Динамо». Якщо ви знаєте, і коли в Києві проходила Євро 2012, його персональна виставка була в Музеї російського мистецтва. Зараз це Національний музей, Київська картинна галерея. Велика його виставка. Віктор Севастьянов, «Бузок». Є пропозиції 150 доларів. Номер 7, 150 доларів. Раз. Є ще пропозиції. «Бузок», Віктор Григорович Севастьянов. Сьомий номер. 150 доларів. Два.